Всім привіт! Вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня, і сьогодні у нас двадцятий ювілейний урок, в якому ми будемо говорити про десерти, а також про солодку їжу. І я вирішила, яка може бути краща атмосфера для того, щоб говорити про солодке, ніж кафе. І тому сьогодні я сиджу в своєму улюбленому німецькому кафе, п'ю каву. Також я не знаю, чи ви бачите, але в мене є таке дуже красиве тістечко. І тому сьогодні я дуже по-інтелігентному сижу і будемо з вами говорити про їжу. Спочатку ми пройдемося по домашньому завданню, по попередньому уроку, яке було основні страви, які ви можете приготувати або замовити в кафе. А потім ми перейдемо до нашої сьогоднішньої теми, яка є солодке та десерти. Поїхали! Все, це були всі жести на домашнє завдання, а тепер давайте перейдемо до нашої теми, це десерти. Поїхали! Отже, розпочнемо взагалі з назви нашого уроку, тобто солодке. Солодке я вже вам показувала у взагалі вступі в їжу, виглядає воно ось так. Солодкий, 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 солодкий. Це жест солодкий, але також, якщо ви пам'ятаєте мій кавер на пісню Скрябіна, то там я показувала також солодкий, але я його інтерпретувала як насолоджуватися. Тобто воно також може означати різні слова, але це солодкий, солодкий, солодкий. Далі в нас жест цукор. Цукор, тому що цукор йде майже в усі страви, які є солодкими і вважаються десертами. Цукор ми показуємо ось так. У нас є літера Г, тільки перевернута. Це літера Г, ми її перевертаємо, ставимо до щоки і робимо ось так. Цукор, цукор, цукор. Або збоку цукор. І так виглядає жест цукор. Далі хочу показати жест цукерки. Виглядає він ось так, ви ставите вказівний палець до щоки і крутите. І це цукерки, цукерки, цукерки. Я також бачила ось такий варіант цукерки, цукерки. Але я вчила саме ось цей цукерки, цукерки. Далі я замовила собі лате, каву. Напої ми розберемо. Я думаю, що я не буду брати на них цілий урок, якщо вам окей, якщо ні, то пишіть в коментарях, я буду чекати. Але якщо окей, то я виставлю їх просто як шортс для того, щоб швидше перейти до узагальнення теми їжі, адже розбираємо ми її вже дуже давно. Але я замовила собі лате, яке ми можемо продактилювати, тому що зазвичай каву показується кава, а якщо це лате, можемо показати, що це лате. Ось, але до лате мені дали, як справжніх кафе, печиво. Як ми можемо показати печиво? Печиво виглядає ось так. Ви збираєте як літера Ж, тільки палець відсувається. Ось так воно виглядає, схоже на качечку, коли ви показуєте. Ось. Оце берете в такий жест і робите ось так. І це печиво. Печиво.
Печиво. Ви знаєте вже, що мій улюблений жест в українській жестовій мові – це виноград або плід, тому що він мені здається дуже елегантним і витонченим. Тому оце виноград. Але в їжі, в десертах є дуже схожі жести, які трошки по-іншому показуються і означають десерти, які ми зараз розберемо. Я хотіла спочатку показати слово круасан. Круасан – дуже смачна їжа, також можна в кафе замовляти. І виглядає він ось так. Круасан. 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 Якщо ви собі згадаєте форму круасанів, то вони такі закручені в два боки, і тому ми його і показуємо так. Ми йдемо з середини, спочатку пальці отак з'єднані, а потім ми їх розкручуємо в боки. І це круасан. Круасан. Круасан може бути також солодкий, може бути солоний, тому що я знаю, що у Львові є дуже круті львівські круасани, там дуже смачно можна з яєчнею їсти і взагалі. Але якщо це солодкий круасан, як в нашій ситуації, тому що ми розбираємо десерти, то це буде круасан, тобто солодкий, а потім круасан. Круасан. Ось. А другий жест, ну дуже красивий, дуже мені подобається, це тістечко. Тістечко ми показуємо ось так. У вас є основа, і з неї піднімається вершина. Це я маю на увазі ось такі тістечка. Я прикріплю тут фотографію. Ось. І оце тістечко ми показуємо тістечко, тістечко. Тобто ви робите те саме, що з виноградом, тільки в іншому напрямку. І це буде тістечко, тістечко, тістечко. Далі ми розберемо жест торт або пиріг. Жест, який я вчила, виглядає ось так. Пиріг або торт. Пиріг або торт. Це трошки схоже на піца, але виглядає воно, ви берете два рокерських цих знаки і ось так робите. І це буде пиріг або торт. Але коли я готувалася до цього відео, я також побачила, що є такий варіант – пиріг або торт. Я би все-таки казала, що оце більше торт, тому що він виглядає більш офіційно. Якщо ви подивитесь на торти, то вони теж зазвичай такі високі і як такий циліндр сплющений. І тому це був би торт. І також це може бути торт зі свічками, коли це на день народження або на якесь свято. Тому, наприклад, якщо ми маємо щось ось таке, дуже красивий пиріг, і він мені нагадує стільки всього приємного, тому що я постійно їла його в Дніпрі, я пам'ятаю, тому я його дуже-дуже сильно люблю. І його можемо показати або пиріг, або пиріг. Ось. А також ви, звичайно, можете додавати, що це домашній пиріг або домашнє печиво, тобто щось, що приготовлене вдома. Це також можна уточнювати. Далі, дуже такий домашній жест – варення. Варення, яке також ви можете показувати по-різному, якщо ви згадаєте наше відео про фрукти, адже воно може бути яблуневе, воно може бути вишневе, малинове, моє улюблене, або смородинове. Ось, тому ви можете дуже креативно з цим е, гратися з цим словом. Варення виглядає ось так. У вас є дві літери О, одна стоїть як основа, а керуюча ваша рука робить ось такий жест. І це варення. Варення, варення. Уявіть, що це верх, уявіть, що у вас є банка, це її верх, а це ви ложечкою пробуєте перемішати це варення. І це варення, варення, варення. Далі слово шоколад. Я вчила ось такий варіант. Шоколад. Шоколад. Чому? Тому що оце ми наче малюємо плитку. Ти наче малюєш шоколад, шоколад. І тому воно було би шоколад. Але коли я дивилася і готувалася до цього уроку, то побачила, що його також показують ось так. Шоколад, шоколад. Тобто є варіант шоколад, а є варіант шоколад. Ось такі два різних варіанти показування. Ось, вибирайте, який вам зручніший. Через те, що мова не дуже велика, то багато слів ми також дактилюємо. Наприклад, мед. Його ми дактилюємо, тому що на нього я не бачила жесту. До речі, мені дуже цікаво, тому що я впевнена, що на мед має бути жест. Тому якщо хтось знає жест на слово мед, то я буду дуже вдячна. А я знаю, що він, наприклад, дактилюється. Ось. Але якщо ви поки ще не можете наводити асоціації, то ви можете просто завжди слово дактилювати, це завжди вихід. Головне не дактилювати ціле речення, тому що це складно і не сприймається. Але якщо ви забули якесь слово, то ніхто вам не забороняє його продактилювати. Наприклад, Б, Р, А, У, Н, У. Це завжди вихід. Так? Це були всі жести, які я хотіла сьогодні показати до теми солодке і десерти. Ось, я дуже дякую вам, що ви додивилися до цього моменту, і дуже дякую, що ви вчите жестову мову. Я дуже вдячна за таку активність на моєму попередньому відео, яке я виставила дуже нещодавно на честь Міжнародного дня жестових мов, про те, для чого взагалі вчити жестову мову, тому що я вважаю, що це важливо, адже щось вчити і не розуміти для чого це не дуже круто. Тому я рада, що ми з вами змогли на цю тему поспілкуватися, і сподіваюся, що змогла вас змотивувати до наступних уроків. Ми дуже вже наближаємось до узагальнення по всім-всім-всім жестам, які ми проходили з їжі. Тому я б радила вам переглянути також попередні уроки для того, щоб освіжити трохи свою пам'ять. Ось. Трошки відсторонена тема від їжі та жестової мови. Я вважаю, що дуже-дуже корисно підтримувати ютуберів, в яких ще не така велика аудиторія, але якісний контент. Мені дуже приємно, тому що я бачила неодноразово, що мій канал поширювали в Твіттері, також говорили в Інстаграмі, і це дуже допомагає, тому що приходить нова аудиторія, і тема, яку я намагаюся просунути, стає популярнішою. Ну і мені просто приємно, тому що я дуже рада з вами знайомитися, і тому, якщо ви хочете ближче поспілкуватися, то я також дуже чита- чекаю вас в коментарях, я читаю всі коментарі і на всі відповідаю. Але я тоді хочу розповісти теж про людину, на яку я наткнулася дуже-дуже нещодавно. Дуже-дуже нещодавно, це тиждень тому. І мені його канал дуже сильно сподобався, і я хотіла би теж про нього розповісти. А, є хлопець, який веде канал Y O G A Tech. Його звати Михайло, і він розповідає про йогу, про чакри. І якщо вам цікаво подивитися про йогу, чакри, саморозвиток в цьому напрямку, то я дуже сильно вам рекомендую. Чому? Тому що мені це дуже цікаво. Я в цьому не розбираюся, але мене це шалено цікавить. І тому я вирішила подивитися відео про те, які є чакри. І я загуглила, я хотіла подивитися українську, і я бачу дуже якісне відео. Відкриваю, починаю дивитися. Просто я ж сама знімаю відео, і тому я постійно порівнюю інших ютуберів, особливо україномовних, тому що на іноземних намагаюся не так сильно рівнятися, дивлюся, який ще є контент українською мовою і якої він якості. І тому я постійно дивлюсь, який звук, яка картинка, тому що мені важливо, які я можу для себе взяти з цього фішки. І я починаю дивитися відео цього хлопця Михайла, і вони настільки якісні, настільки чистий кристалічний звук. У мене теж дуже хороший звук, тому що крутий мікрофон, але там дуже-дуже крутий звук і надзвичайна картинка. Дуже якісна картинка, яка просто я дивлюся і я думаю, так, в цієї людини точно від ста тисяч підписників, тому що контент дуже якісний. Яка красива також українська вимова. Мені дуже сподобалося, тому я думаю, так, подивлюся ще відео. Переходжу на його канал, а в нього тисяча підписників. І я думаю, ні, ну цього не може бути. Це неможливо, тому що такий надзвичайно якісний контент, ще й на таку цікаву тему, а аудиторія зовсім невелика. І тому я хочу поширити його з вами, тому що я впевнена, що серед вас точно є йога-ентузіасти. Яке я вам відео можу порекомендувати, воно вийшло буквально, я не знаю, дуже нещодавно, і я його оце дивилась. І там цей хлопець Михайло з каналу Y O G A Tech, він розповідає про досвід йога-майстра, йога-тренера е, з точки зору стендапу, і він це подає через математиків. Мені ж дуже подобається математика, і тому мені було так цікаво дивитися це відео, і воно таке смішне і дуже легко сприймається, і тому, навіть якщо ви ніколи не цікавилися йогою, то я дуже раджу вам переглянути це відео, тому що це дуже-дуже цікаво. Ось. Дуже дякую вам, що додивились до цього моменту. Вам на все, на все добре. Слава Україні! Героям слава! І ми побачимося в наступному відео. Ми вже дуже наближуємося до узагальнення. Я буду зараз їсти свій пиріг, а також каву. Яка, яка саме кава? Лате. Ось, якщо хтось знає, як показати лате жестовою мовою, то я буду також дуже вдячна, тому що я знаю, що ми специфічні види кави, наприклад, американо, еспресо, капучино, що ми їх тактилюємо. Але якщо ви знаєте чіткі жести, я буду дуже-дуже сильно вам вдячна. Тому я дякую вам, ми побачимося вже в наступному році, і дякую, що доєднались до цього мого, до таких моїх посиденьок в кафе. Люблю вас і пока! На все добре! Чао! Оновлення. Оновлення, тому що е, це сталося вже, я тільки що дозаписувала відео, ось лежить мій штатив, але це дуже важливо сказати. Тільки що до мене підійшли власники цієї е, книгарні, які, це книгарні кафе, в якій я їм, І подарували мені ці чотири книжки. Це книжки для дітей, вони абсолютно нові, і вони німецько-українські. І через те, що... І вони сказали, що ми тобі їх віддаємо, ти їх можеш далі дати дітям, тому що це книжка для дітей. Ось, вони абсолютно нові, дуже круті. Це я не знаю. Я, я в шоці, якщо чесно, це дуже приємно. Це дуже приємно. І тому, що я вам хотіла сказати, будь ласка, через те, що ви, це причина того, що я сьогодні прийшла знімати, і тому ви причина того, що мені дали ці книжки, я вважаю, що це несправедливо лишати їх собі, або, коротше, я хочу віддати їх вам. І тому, якщо є хтось, в кого є близькі, наприклад, брати, сестри маленькі, або в кого є діти, і кому ви хотіли б дати таку книжку, то, будь ласка, напишіть, і я відправлю її комусь з вас, хто перший мені напише, і відправлю поштою. Ось, ось така книжка, я ще лишу на неї посилання, напевно, тому ось, пишіть, кому потрібна німецько-українська книжка, абсолютно нова, з Мюнхена від мене. Я її навіть підпишу, тому ось. Дуже-дуже вам дякую і бажаю гарного вечора або дня, або ранку, будь-коли, коли ви це дивитесь. Пока!